Звичайний шкільний урок. Училка уважно щось пише на дошці, зненацька серед тиші чує здавлений дитячий регіт. Швидко розвернувшись до класу, вона запитує у Іванка, який аж посинів, стримуючи себе від приступу сміху. Іванку, ти колись задавишся від сміху. Що трапилось таке смішне в тебе? Пробачте, але у вас на сукні відкрилося декольте, і я побачив вашу цицьку. Геть з класу, збочинець безсоромний, щоб я тебе тиждень в школі не бачила. Сіла за свій стіл злюща, щось почала записувати собі в конспектах, знову регіт. А тобі, Петрику, бачу теж замість науки одні ржачки в голові. В тебе що за сміх? Так я, Марія Івановна, тільки що обидві ваші цицьки роздивлявся, як ви писали. Ану швидко за своїм товаришем з класу геть. Два тижні, щоб і духу твого в школі не було. Після цієї зачистки в класі, звісно, мертва тиша, можна працювати. Встала із-за столу, звалила свою ручку ненароком під стіл, нахилилася, підняла і знову в класі ржач. Подивилася на учнів, а Вовочка на задній парті сам вже схопився, давлячись сміхом, та швидко став збирати свої підручники в портфель. Вчителька вже в істериці шипить. Ну, а ти, Вовочко, чому ржеш, як кінь? Чи дурносміхам причина геть не потрібна? Ну, кажи вже і ти, що такого смішного побачив тут в класі. Ой, Марія Івановна, після того, що я щойно побачив, освіта в цій школі мені вже взагалі ніколи не світить. Якось по дорозі на відпочинок в Закарпаття одна мажорна та вся розпухирена панночка на крутій іномарці пробила колесо, як буває, зупинилась та й галасує на трасі. Коли назустріч мажорці їдуть два гуцули возом на запряженій конячці. Ой, добродій, допоможіть мені, будь ласка, з бідою, а я вже розрахуюся, як належить. Гуцули з діловим виглядом зіскочили з воза, покрутилися біля пробитого колеса та й гаманять між собою. А най його, це тра мінети, пан. А мажорка твердо так. Як скажете, але можу тільки два. Жеребцеві вашому я сосати не буду.